Конечно, с впечатлениями от сегодняшних мы с утра как-то наблюдали переговоров, да, в таком важном городе. В Берлине же это происходило. После Парижа Берлин, второй город для Украины по значимости. Про Киев как-то мы молчим. Вот. Но твои впечатления, что и как там было, и можно ли реконструировать некие для нас, может быть, еще неведомые возможности, там, для Украины, конечно.
Ну, перше враження із того, що стало відомо, а стало відомо не так багато, що все пішло за найгіршим для нас сценарієм. І якщо цей сценарій буде реалізований, а ми сподіваємося, що він реалізований не буде, як не були реалізовані і всі попередні сценарії, але все-таки, якщо він буде реалізований, то це означає, що ми втратимо не тільки нині окуповану частину Донбасу, а практично і весь Донбас. Адже за досягнутими домовленостями артилерія відводиться на 50 кілометрів від лінії розмежування, а ракетні системи залпового вогню відводяться на від 70 до 120 кілометрів. Це означає, що ми втрачаємо Маріуполь, Бахмут, Сєвєродонецьк і цілий ряд інших міст, за які, власне кажучи, весь час і була війна. Адже нема жодного сумніву, що в разі такого розведення сторін протилежна сторона, яка ніколи не дотримується зобов'язань, інфільтрує дуже швидко своїми політичними і воєнними структурами сіру зону. Сіра зона виходить дуже велика, більше 50 кілометрів. Тобто вони у нас відгребуть іще від 50 до 120 кілометрів території. Плюс, як заявила Меркель, вона вбачає, що контроль України за кордоном має бути тільки після виборів, тобто вибори мають відбутися без всякого контролю з українського боку, на яких, безумовно, всі проукраїнські кандидати будуть відстріляні. І, ну, тобто ми взагалі нічого не отримаємо. Тобто після того, як цей план буде реалізований, я думаю, що далі настане черга Харкова, наприклад. Точно так само можна ввести війська, повоювати пару років, потім в Мінську домовитися, знову відвести на 50-120 кілометрів артилерію. І так поступово можна в ДНР перетворювати всю територію України.